Всім привіт! Сьогодні ми п'ємо чай разом з нашим фікусом. Це був дорослий екземпляр. Його кардинально обрізали, але він прагне жити і пустив багато бокових пагонів, бокових гілочок, які продовжують нарощуватися. Зараз ми будемо його пересаджувати і робити з нього бонсай. Відповідно, це домашній бонсай, в більш спрощеному варіанті, але тим не менше. Звільняємо фікус від дренажа і потихеньку оббираємо ґрунт навколо кореневої системи. Фікус – це одна з найпопулярніших кімнатних рослин. І, напевно, у кожного любителя квітів є в арсеналі фікус. Загалом налічується близько шістсот видів фікусів – зелених, варієгатних, алі, треугольних тощо. У фікуса мичкувата коренева система, яка повністю обплітає горщик, і іноді можна просто відпиляти половину. Для швидкого нарощування вегетативної зеленої маси фікус рекомендують саджати в досить великий об'єм горщику. Але в нашому випадку все навпаки. В тісному об'ємі він також може досить гарно розвиватися. Також рекомендуємо звернути увагу на фази росту фікусу. Навесні, коли всі рослини прокидаються, фікус також активізується, ну, десь наприкінці лютого. А от взимку він може просто бути в стані спокою, але його треба поливати і дбати про нього. Гарному росту також сприяє активізація кореневої системи. Довге коріння розгалуджується лише на кінцях. Для того, щоб воно краще розвивалося, його можна трішечки підстригти, за що ви спостерігаєте зараз на відео. Після обрізання кореневої системи примірте, чи входить вона в обраний вами горщик. У разі необхідності повторіть процедуру. Звісно, така пересадка є досить стресовою для рослини, тому ми працювати будемо лише з кореневою системою, а надземна вегетативна зелена частина продовжуватиме розвиватися. Кардинальна обрізка і верхньої, і нижньої частини рослини буде дуже занадто великим стресом, тому рекомендуємо обрати щось одне.
Ви бачите, що коріння фікуса досить таке цікаве, воно вже потовщилося, тому ми вирішили оголити частину коренів і залишити їх зверху. Обережно засипаємо ґрунтом наш горщик, проштовхуючи ґрунт між корінцями. Можна допомагати собі паличкою. Якщо ви початківець, то все ж таки рекомендуємо на дно горщика покласти дренаж для того, щоб запобігти переливанню фікуса. Створення домашнього бонсай, можливо, порушує деякі правила, але це досить економить місце, особливо якщо у вас квартира або невеликий будинок. Не всі не можуть дозволити собі тримати дуже великі рослини, а фікус навіть в домашніх умовах може сягати двох метрів заввишки. Після пересадки обережно пролийте рослину та дайте відстоятися. Краще за все фікус розвивається на південному вікні. У разі яскравого сонця рекомендуємо притіняти рослинку.